Я побачив ангела, який сходив з неба, який мав ключ від безодні і ланцюг великий у руці своїй, і схопив дракона, змія стародревнього, який є диявол і сатана, і зв'язав його на тисячу років, і вкинув його в безодню, і замкнув, і запечатав над ним, щоб не міг він знаджувати більше народи, поки скінчиться тисяча років. Після цього повинен бути випущений на короткий час, і побачив Я престоли і тих, що сидять на них, і судити дано їм, і душі обезголовлених за свідченням Ісуса і за Слово Боже, і тих, котрі не поклонилися звірові, ні образові Його, і не прийняли клейна на чоло своє і на руку свою, і вони ожили і царювали з Христом тисячу років. А решта мертвих не ожила, поки скінчиться тисяча років, це Воскресіння Перше, блажений і святий, хто одержує час у Воскресіння Першому. Над такими друга смерть не має влади, але будуть священниками Бога і Христа і царюватимуть з ним тисячу років. А коли скінчиться тисяча років, буде випущений сатана з темниці своєї. І вийде зваблювати народи, що на чотирьох кутах землі гога і магога, збирати їх на війну, яких число, мов пісок моря, і виступили на шеречину землі і оточили табір святих і місто улюблене, і впав огонь від Бога з неба і пожер їх, а диявола, що зводив їх, повержено в озеро вогню і сірки, де і звір, і лже пророк. І мучитимуться день і ніч на віки вічні. Потім я побачив престол великий, білий і того, хто сидить на ньому, що від обличчя його втекли земля і небо, і не знайшлося місця їм. Бачив я і мертвих, великих і малих, що стояли перед престолом, і книги порозкривано, і інша книга розкрита, що є книга життя. І суджені були мертві. З написаного в книгах, по ділах своїх, море віддало мертвих, що в ньому, і смерть і ад віддали мертвих, що в них, і суджено кожного по ділах його, і смерть і ад повержено в озеро вогню. Це є смерть друга озеро вогню. А якщо кого не знайдено в книзі життя записаного, вкинуто в озеро вогню.